Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати рибний пиріг. Він неймовірно смачний і дуже гарно виглядає. Для приготування беремо 1 кг будь-якої морської риби. Вона може бути мороженою або свіжою. Далі для тіста нам потрібні такі інгредієнти: 250 мл теплої води, 1 столова ложка цукру, 25 г свіжих дрожджів, 1 столова ложка солі без гірки, 3 столових ложки рослинної олії, 1 яйце, 40 г вершкового масла, 560 г пшеничного борошна. Отже, починаємо приготування нашої смачної страви. У миску вливаємо 250 г теплої води, вкладаємо свіжі дрожджі, всипаємо цукор і сіль. Все змішуємо до однорідності. Далі додаємо одне яйце і теж розмішуємо. Потім олій і борошно частинами. Після кожного разу не забуваймо змішувати інгредієнти. Варто зауважити, що борошна за рецептом потрібно 560 грамів, але щоб тісто було еластичним та не липло до рук, можливо, знадобиться трохи більше продукту. Після того, як все борошно висипали в миску, треба розтопити вершкове масло та влити його до майбутнього тіста. Масло не повинно бути гарячим, а теплим. Тепер шматок тіста повинен зійти. Для цього я його ставлю у холодну духовку, а на нижню поличку поміщую миску з гарячою водою і закриваю дверцята. Повинно пройти 40 хвилин. Тісто завжди відмінно сходить, якщо користуватися цим способом. Після цього потрібно його трохи пом'яти, викласти на поверхню притрушену борошном та добряче вимісити. Далі шматок треба розрізати наполовину. Одна з них повинна бути менша, а друга трохи більша. Меншу половину відкладаємо вбік, а великий кусок розкачуємо у корж. Після цього за допомогою качалки викладаємо корж на пергаментний папір, а його у свою чергу вкладаємо у деку. Корж посипаємо панірувальними сухарями, їх потрібно приблизно 1,5 столових ложки.
А зараз зробимо начинку до нашого рибного пирога. Для цього нам потрібно відварений рис 350 грамів, кілограм морської риби, 2 цибулини, кілограм будь-якої морської риби нарізаємо шматочками. Звичайно, попередню рибу треба почистити від шкірки та кісточок. Потім нарізаємо 2 цибулини дуже тоненькими півкільцями, висипаємо їх у миску і трохи обробляємо руками, щоб цибулеві шматочки розійшлися. Попередньо ми приготували 350 грамів відвареного рису. Він повинен бути розсипчастий. Посипаємо ним корж, який знаходиться у деці. Для цього поки що знадобиться лише половину рису, який у нас є. Перчимо та солимо його, зверху посипаємо цибулею. А зараз беремо миску з рибою, додаємо до неї перець, сіль, приправу до риби, все перемішуємо, щоб спеції всоталися. Далі викладаємо рибу на рис та цибулю, висипаємо другу половину цибулі, потім висипаємо та розрівнюємо рис, який залишився. Здобрюємо все приправами, сіллю та перцем. Після цього посипаємо стіл борошном та розкачуємо меншу половину тіста. Далі на начинку викладаємо біля 60 грамів вершкового масла. Воно зробить пиріг соковитим. До речі, краще брати жирні сорти риби, тоді начинка не буде сухою. Після того, як корж розкачано, викладаємо його зверху пирога, так як я показую на відео. З'єднуємо верхній та й нижній корж способом, схожий на той, коли ми ліпимо вареники. Далі залишаємо пиріг на 40 хвилин, щоб тісто ще трохи підійшло. Тим часом яйце змішуємо з невеличкою кількістю молока. Цією масою змащуємо пиріг перед тим, як ставити його в духовку. Не забудьте всередині пирога зробити широкий отвір. Він потрібний для того, щоб виріб не тріс під час випікання. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо пиріг 30-35 хвилин. У мене вже через півгодини вийшов дуже ошайний, гарний і ароматний пиріг. Виріб дуже гарно підпікся, став золотистим, тож він може прикрасити навіть святковий стіл. Завдяки сухій скоринці вся соковитість пирога залишається всередині. Через 20 хвилин, коли виріб охолоне, він стане трохи м'якшим.
Обов'язково приготуйте та скуштуйте цю смакоту. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!